Гравці Прикарпаття здобули домашню перемогу. Дракони обіграли столичну команду, а прикарпатські боксери повернулись з чемпіонату Європи з історичним результатом. Вітаю в етері, програма «Тайм-аут». І у сьогоднішньому випуску я розповім про ці спортивні події тижня, що минув, та не тільки. Домашня перемога у рамках чотирнадцятого туру чемпіонату України серед команд першої ліги гравці Прикарпаття приймали Поділля. Матч завершився на користь господарів з рахунком два нуль. На тридцять шостій хвилині гри лік голам на табло відкрив Олег Кос. Подвоїв ж перевагу у другому таймі капітан зелено-жовтих Василь Цюцюра.
У нас завжди з ними були такі тяжкі ігри. е, І сьогодні не виняток, е, було тяжко. Но ми знали, що десь у них є багато травмованих футболістів, десь психологічно, звісно, стан е, не такий, як якщо б був головний тренер. Да, то тому наголошували хлопцям, щоб вони з перших хвилин грали агресивно, е, іменно в відборі, пресингували. Десь, десь, е, десь хотілося, щоб краще це було, тому що хтось десь тактично помилявся. Ну, а так, по грі рахунок е, закономірний. Ми забили голи, були ще моменти, не забили. Ем, Тому подякували хлопцям. Е, Є, є, опять же, знаєте, як в першому таймі Поділля закрилося, всі десять чоловік відійшли е, на свою половину пола, да, і тяжко було вскривати цей захист. Ну, це, знаєте, це проблема не тільки наша, хоча ми над нею знаємо, працюємо. Це проблема, мабуть, всього українського нашого футболу, коли нам треба масово таку оборону вскривати, то у нас десь не виходить, десь хлопці спішать, десь більше треба робити дотиків, десь на себе брати індивідуально, а у нас все, знаєте, один-два дотик і, і ще й брак. Ну, загалом рахунок по грі.
Здобули перемогу в заключному матчі першої половини сезону дві тисячі двадцять чотири дві тисячі двадцять п'ять серед команд другої ліги і гравці городенківського «Пробою». Прикарпатські футболісти з рахунком три нуль обіграли Ф К «Самбір Нива два».
Напевне, емоції позитивні, тому що команда перемогла і, напевне, ми будемо зимувати як в лідируючій групі. Побачимо завтра результати, які будуть наші суперники. Мають ігри, ще будемо чекати. Але в першу чергу саме основне, що виграли. Саме основне, що виграли, ми порадували болівальника, болівальник нас любить, ми їх любимо і хотів би присвятити цю перемогу тим болівальникам, які служать, які в окопах, які вболівають за нашу команду, ну і всім вболівальникам, які прийшли поболівати за нашу команду. І готуємося далі. У нас зараз в середу кубкова ігра, і є деякі питання в мене до команди, але в цілому забили три гола. Десь, напевне, рахунок зіграв таку роль, що другий тайм ми вже грали по рахунку, хоча мали ще забити парочку голів. Ну, це є наша, напевне, така проблема з реалізацією моментів, але головне, що моменти є. Моменти є, а голи прийдуть.
А от підопічні Ярослава Матвієва завершили першу половину сезону безгольовою нічиєю. Цієї неділі гравці «Ривери» тисяча дев'ятсот вісім на домашньому стадіоні зіграли проти Ф К «Куликів Білка».
На рахунок матчу, я думаю, він сподобався вболівальникам. Він був дуже інтенсивний, багатий на моменти.
Багато боротьби, такої хорошої спортивної. Якщо оцінювати рівень концентрації і витривалості, хлопці дуже добре справились, вони майже весь матч пресингували суперника, намагалися не дати їм створювати моменти і грати їхню звичну гру. Хлопцями я задоволений, вони дуже добру гру показали сьогодні.
У третьому турі екстраліги гравці народного футбольного клубу «Ураган» зіграли проти столичної команди «SkyUp Футзал». По завершенню матчу червоно-чорні святкували мінімальну перемогу над суперником один нуль. Єдиний гол під час гри забив Олександр Дичук.
Емоції тільки позитивні, адже ми здобули три очка і ми дуже хотіли подарувати цю перемогу для наших вболівальників, для дійсно щирих відданих, які вболівають цей клуб на протязі багатьох років. І десь це хвилювання далося в знаки, де ми почали гру нервово, дали можливість скористатися сильними сторонами скайапу, проте потім виправили ці моменти, створили моменти, вдало реалізували. Були моменти і в суперника, де він міг забивати, були моменти в нас. Вважаю, що дійсно свято сьогодні франківського футзалу вдалося. Ми подарували на день народження гарну гру та хороший настрій.
Історичний результат прикарпатських спортсменів. Цими днями вони повернулись із чемпіонату Європи з боксу серед чоловіків та жінок до двадцяти трьох років. Змагання відбувались з одинадцятого до двадцятого жовтня у місті Софія, Болгарія. Срібним призером цьогорічного чемпіонату Європи з боксу серед чоловіків до двадцяти трьох років став Ашот Кочарян. Золото ж для Прикарпаття виборов Василь Ткачук. У ваговій категорії плюс дев'яносто два кілограми у фіналі він переміг спортсмена з Греції.
Рівень суперників був доволі такий складний, але ми всіх пройшли. Саме найскладніший бій був в півфіналі та фіналі. Це велика честь для мене, і я дуже радий, що я представляю збірну України. Для мене є великою мотивацією, щоб доказати всій, всій Європі, всьому світу, що українці – це незламна нація, сильна та непереможна держава.
Кожен тренер зараз, в теперішній час, в час війни, завжди хлопцям каже: ви не маєте права взагалі на програш, тому що ти в рингу мусиш показати всьому світу, що українці – це нація, яка є незламна, це нація, яка йде до кінця, яка бореться до останнього подиху і ні кроку назад. І слава Богу, що на цьому чемпіонаті Європи грали гімни дуже, можна сказати, З тринадцяти фіналів у чоловіків п'ять раз грав гімн України.
Дівчата-боксерки також на чемпіонаті Європи показали гідний результат. Перші місця у різних вагових категоріях зайняли Дар'я Ольга Гутаріна, Наталія Мерінова та Ірина Луцак. Для уродженки Коломийщини змагання такого рівня стали дебютними.
Я перший рік в дорослому боксі, того чемпіонат був дуже важливий для мене, такий трохи неочікуваний. Напевно, найважчі були фінальні, півфінал. У півфіналі зустрілася з румункою і у фіналі з грузинкою. Я зустрічалася з цією грузинкою на попередніх змаганнях. Я розуміла, чого очікувати, але я розуміла, що вона теж краще підготувалась, бій був трохи, ну, важкий.
Дівчата довший час вже віддаються цьому виду спорту непростому. Вони показали свій один із найкращих результатів. Я надіюся, це тільки перші такі сходинки європейського масштабу, але ми все одно дивимося на світовий і на олімпійський рівень. Наші мрії і цілі то набагато вище, ніж зараз є.
Традиційно спортсменів, які здобувають високі результати на європейських та світових аренах, привітали у стінах Івано-Франківської обласної державної адміністрації.
Без перебільшення історичне досягнення на чемпіонаті Європи для Івано-Франківщини і України, зокрема. Чотири золотих медалі, одна срібна.
Після здобутих результатів прикарпатські спортсмени деякий час приділять відпочинку, а далі знову розпочнуть підготовку до змагань різних рівнів. Популяризувати жіночий спорт в Отинії відбулися третій та четвертий тури чемпіонату України з футболу серед дівочих команд Ю дванадцять. Дві з них представляли Прикарпаття. Більше розкажуть мої колеги.
Ми представляємо команду «Спарта». Нас є доволі багато. Ми впевнені в собі. Готувалися дуже довго, впевнені з перемогою, готові вигравати завжди.
Так про свою команду та підготовку до змагань розповідає одна з учасниць турніру Ярина Назарук. Дівчина виступає за колектив футбольної школи «Спарта ДЮСШ номер три». У них сьогодні два матчі.
Футбольна форма помаранчева та Пробій Городенка. Футбольна форма червона. На полі Б по ліву руку від мене змагаються команди Буська ДЮСШ.
Та не встиг футбольний поєдинок розпочатися, як місцевий колектив повів у рахунку. Загалом команда з Отинії здобула дві перемоги над суперниками зі Львова та Рівного. Перших здолали три один, інший матч закінчився з рахунком два нуль.
Дівчачий футбол ми ну, не планували як такий, більше хлопчачий, але до нас почали приходити дівчата, вони почали тренуватися, три роки вже тренуємося, хто два, І нам почало получатися, і думали, подумали, чому б і ні. Якщо є така можливість, воно час важкий, воно війна, воно важко знаходити кошти, можливості, але заради розвитку дітей це потрібно робити, і ми це робимо.
На змагання прибуло шість команд, які розділені на дві групи, по три. І зіграють вони по дві ігри сьогодні, а далі вони будуть продовжуватися. І такі є, це зональні змагання команди Західного регіону України. Є от наша група, це там змагаються в центрі України. У нас покращується розвиток жіночого футболу в Україні. Цьому приділяє дуже велику увагу УЄФА. Ми бачимо, який прогрес у розвитку футболу серед жінок, ну, а в даному випадку серед дівчат.
Змагання такого рівня в Отинії відбулися вперше.
Нам дуже приємно і почесно, що цей чемпіонат, тобто цей турнір сьогодні відбувається саме у нас, тут, на цьому дуже хорошому підготовленому стадіоні, спортивному комплексі. Ми розуміємо, що зараз в нашій державі війна, ми розуміємо однозначно пріоритети, але так як ця війна і боротьба за незалежність, за майбутнє наших діток, то ми тут на місцях, дякуючи нашим захисникам, потрібно створювати всі належні умови для того, щоб наші діти могли займатися спортом і всім іншим, що їм подобається.
З ігрових видів спорту, з футболу Отинія вперше приймає змагання рівня чемпіонату України, тому ми цим дуже пишаємося. Всі ці діти, всі ці дівчата – це є учениці шкіл, закладів освіти нашої громади, тому сьогодні ми приймаємо гостей з цілої України. Все вважається, що це хлопчачий вид спорту. Ні, це неправда. Сьогодні прославити Франківщину і Отинію можуть наші дівчата.
Команди грають за круговою системою у два кола. Переможці груп та футбольні колективи, які посіли другі місця, потрапляють до фінального етапу, де і будуть визначати найкращого.
Зібрати кошти для наших захисників. Цими вихідними в Івано-Франківську відбувся благодійний турнір за участі легенд українського футболу. Подію приурочили до Дня юриста. Тож скільки вдалося виручити грошей під час проведення заходу на потреби військовослужбовців, дивіться далі. Шість команд розподілені на дві групи, які провели матчі за коловою системою. Саме така чисельність благодійного турніру з мініфутболу на підтримку наших захисників.
Кожна команда із шести команд, які будуть брати участь в цьому турнірі, внесок зробили тридцять тисяч гривень. Це зараз у нас для початку є сто вісімдесят тисяч гривень від кожної команди для п'ятдесятого полку імені Семена Ущана Національної гвардії України. В країні дійсно війна, і для того, щоб вона закінчилася і настав мир, ми потрібен кожен з нас щось вкладати, хто що може, хто що вміє, хто як знає. Ми вміємо робити, організовувати такий турнір і зібрати кошти для підтримки хлопців, яким зараз нелегко. Тільки так і не інакше.
До кожної із команд долучились легенди українського футболу. Серед них екс-гравці У П Л та колишні гравці збірної.
Для мене це перш за все гордість і хай буде мінімальний внесок для того, щоб Якось хоча б частково допомогти нашим військовим прийняти участь, е- принести певне задоволення вболівальникам і в загальному для наших людей в такий непростий час.
Головна мета благодійного турніру – зібрати кошти на потреби п'ятдесятого полку Національної гвардії України імені полковника Семена Височана. Отримали військовослужбовці у подарунок також і санітарний автомобіль.
Зараз саме основне – це збір на засоби радіоелектронної боротьби, Б П Л А, як для розвідки, так і ударні Б П Л А. Засоби зв'язку також необхідні для полку з метою якісного виконання бойових завдань, з метою того, щоб берегти життя і здоров'я наших військовослужбовців.
Також у подарунок генератор отримали й військовослужбовці третього прикордонного загону. Передали їм і частину зібраних коштів.
Потреби завжди є, тому що це такі розхідні матеріали, які постійно ворог знищує. Тому от РЕБи, Б П Л А, F P V-дрони, інші комплектуючі до цього всього, це є необхідно для знищення ворога.
Окрім турніру, організатори заходу провели ще й благодійний аукціон. На ньому представили військово-футбольні лоти.
Бачимо, це тубус, він є з емблемою п'ятдесятого полку, так? Важлива річ. Також там є ще одна така штукенція, яка дуже допомогла знизити потенціал військовий рашистів. Є <clears throat> прапор п'ятдесятого полку, є футболка з усіма підписами футболістів збірної України, так, провідних. Жора Бущан передав свої рукавиці, ви знаєте, хто тут такий. Одним з головних, але це вирішать ті люди, які будуть донатити кошти, жертвувати кошти. Є от футболка Андрія Ярмоленка.
Загалом впродовж дня організаторам заходу вдалося зібрати півмільйона гривень на потреби п'ятдесятого полку Нацгвардії України. Наразі це всі спортивні події тижня, що минув. Зустрінемось з вами наступного понеділка у цей же час.